У світі військових технологій з'являється дедалі більше інновацій, що змінюють підхід до ведення бойових дій. Один із таких прикладів – важкий дрон-бомбер «Вампір». Це справжній нічний кошмар для окупантів, здатний скидати чотири потужні боєприпаси за один виліт. Він також виконує критично важливу функцію в логістиці, бо доправляє їжу та воду бійцям у недоступні місця. Завдяки таким дронам та досвідченим екіпажам, які здатні розрізняти ворога навіть під спеціальним маскуванням, українські захисники ефективно нищать окупантів та просуваються до перемоги. Побачив вампіра на власні очі і наш воєнкор Руслан Сміщук.
Це наслідки нещодавніх фронтових вильотів ось цього вампіра. Зараз чоловіки відновлюються між завданнями, відпочинок поєднують із тренуванням, щоб тримати форму. Денис, оператор дрона-бомбардувальника, згадує, як уперше побачив цей безпілотник на полігоні, був у захваті. Вивчав усі його можливості одразу на практиці. На фронті вампір виконує безліч різних бойових завдань, атакує російські позиції, дистанційно мінує, знищує техніку супротивника. Але головною перевагою вампіра бійці називають здатність доправляти провізію військовим туди, куди доїхати транспортом просто неможливо. За один виліт дрон здатний принести добову норму їжі та води для п'яти українських захисників.
Вони чекають, да, вони чекають, вони деякі навіть набираються мужності, вони виходять, е, зустрічають, да, там, якщо є можливість, тобто ми в нічну камеру ми бачимо, і це для нас плюс, ми бачимо, куди скинути, щоб вони точно знайшли його.
А ось на окупантів звук вампіра, що наближується, наводить жах. У них навіть є своя назва для цього типу бомберів – Баба-Яга.
Вони зазвичай просто кажуть, що все, на нас прилетіла Баба-Яга, типу ми не знаємо, чи виживемо, і типу, якщо що, це, то це наш останній зв'язок. Це по перехопленням те, що вдавалося засікти.
У бойовій роботі найчастіше екіпажі вампіра завдають ударів по заздалегідь виявлених цілях. Їх шукають екіпажі нічних дронів-розвідників. Вони повсякчас моніторять лінію зіткнення та прилеглу до неї територію. Олексій каже, працювати вночі набагато складніше, але й цікавіше.
Набиваєш собі досвід, і зір більше становиться, тобто ти більше запоминаєш сигнатури, які ти бачиш, тобто їх в будь-якому випадку можна розрізнити, або це людина, або це тварина, або це техніка.
Це видно стовідсотково.
Одна з найскладніших цілей для такого пошуку – російська піхота. У Олексія були випадки, коли саме сумніви змушували спрямувати дрон на вже перевірене місце і ще раз проводити розвідку. І він справді знаходив об'єкт. Тим більше останнім часом росіяни дедалі частіше застосовують особливе тепловізійне маскування.
Вони вдягають плащі, яких дуже погано видно ночі. Тобто їй важко. Ми розпізнаємо, є нюанси, в які дійсно можна побачити, що це дійсно сигнатура сидить під ним, і вона рухається, і все остальне.
Свою роботу, кажуть хлопці, люблять. Денис ще до служби в українському війську навчився керувати безпілотником.
Я розумів, що чим більше знаєш, тим корисніше будеш і більше зможеш, скажімо так, допомогти.
Своїми навичками бувалі військовики завжди готові ділитися з новобранцями, тими, хто захоче долучитися до сил оборони як пілот чи боєць розрахунку дронів. Усе, щоб нищити окупантів та звільняти українську землю від загарбників. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Раун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Від евакуації поранених українських бійців до взяття у полон російських окупантів. Наземні роботизовані комплекси демонструють свою ефективність у зоні бойових дій. Ця зброя стала реальним порятунком для наших захисників. Охочих отримати такі машини у світі вже назбиралася довга черга, адже роботи пройшли випробування в реальних бойових умовах. Як працюють наземні роботизовані комплекси Сил оборони та чи зможе Україна експортувати їх, з'ясовував Михайло Менелюк.
У цьому цеху народжуються наземні дрони.
Беремо листовий метал, кладемо на лазерний розкрой і готовимо порізку металу для запчастин медоїду. Ми отримуємо, якщо видно, повністю резку тих запчастин, яка нам потрібна. У нас два таких станка, вони працюють фактично п'ятнадцять-шістнадцять годин в день.
Уже готові машини виїжджають на випробування.
Дивіться, який він різкий.
Керується все двома стіками. Це вперед-назад, а це вже розворот.
Наземні роботизовані комплекси в зоні бойових дій зарекомендували себе досить ефективно. Ними штурмують позиції російських окупантів, мінують поля, доправляють боєкомплект, евакуюють поранених та загиблих. І що найголовніше, завдяки їм наші захисники залишаються живими.
Більше всього людей втрачаємо якраз під час логістики, під час заходу на позиції, виходу з позиції, тобто коли певні боєприпаси або їжа доставляються. І цю задачу почали виконувати активно ен ер ка, наземні роботизовані платформи, комплекси. Ми велику кількість в цьому році Міністерство оборони законтрактували і поступово передають на фронт. Зараз ми будемо вносити постанову уряду, яка запускає програму «Гроші ходять за військовим», тобто ми будемо давати певний ваучер.
Це роботизований комплекс «Лють», і його взяла на озброєння тридцять третя окрема механізована бригада. Чотириколісна повнопривідна мобільна турель. Цей ен ер ка може спостерігати, підтримувати піхоту, виявляти та ліквідувати ворога.
Одна група, як мінімум, буде задіюватись для логістичного забезпечення батальйону безпілотних систем. Тобто продуктивно працюємо щодо нарощення зусиль і екіпажів.
Окрім цього, ен ер ка озброєний кулеметом із боєзапасом у понад півтисячі набоїв. А ще дрон здатен перебувати в районі очікування близько чотирьох діб.
Ці роботизовані комплекси виробництва України, так, впроваджуємо якісь нові, нові ідеї для забезпечення життя людей, бо це найцінніше, що, що в нас є.
Окремий підрозділ для ліквідації ворога наземними роботами відтепер є у третьому армійському корпусі. Комплекси вже штурмували, мінували та брали окупантів у полон.
Ми врятували сотні життів, бо роботи стали помічниками в найнебезпечніших місцях.
За роботами майбутнє, і війна в Україні це уже довела.
Дистанція дуже сильно збільшилася, тому що почали використовувати такі неочевидні рішення в зв'язку. Не буду говорити кілометраж, але це вже не два, не три, не п'ять і не десять кілометрів. Тобто є можливість зараз використовувати ен ер ка для дальніх дистанцій, але це комплексне питання. Потрібен спеціальний зв'язок, потрібно знати місцевість, потрібно спланувати маршрути, потрібно захищати ен ер ка.
Міністерство цифрової трансформації разом з Асоціацією робототехніки та автоматизованих систем запустили проєкт «Роболаб». А отже, на базі українських вишів відкриють лабораторії з робототехніки, де студенти і викладачі зможуть тестувати ідеї та створювати роботизовані технології.
Відкриття таких лабораторій – це інвестиція у майбутнє країни, у конкурентно спроможних фахівців і проривні технології, які здатні змінити не лише освіту, а й промисловість та економіку України. Запрошуємо університети приєднатися до цього руху та разом будувати сильну спільноту інженерів, дослідників і підприємців нового покоління.
На базі обраного закладу вищої освіти за три місяці планують створити лабораторію, яка матиме близько тридцяти робочих місць. У ній буде спеціалізоване обладнання та комплекти мехатроніки, софт для три де-моделювання і проєктування, Роботизовані платформи, а також низка ШІ інструментів. Військові аналітики запевняють, це справді гарне рішення, адже за українською зброєю у світі вже й так шикується черга.
А якщо ми кажемо, наприклад, про можливості нашої зброї, то тут насправді є велика зацікавленість. Стосовно заборони продажу озброєння, немає в Україні заборони, а є просто лише певні обмеження, тому що суспільство зараз не готове сприйняти, що у нас недостатньо самих зброї, а ми її ще десь продаємо. Хоча це неправильне формування меседжу, тому що насправді більшість українських виробників зараз завантажена на сорок відсотків. Не вистачає коштів для закупівлі, але не, не точно не вистачає зброї.
Під час війни Україна виготовляє сучасну зброю для власної безпеки та оборони. Утім, маючи потужний оборонно-промисловий комплекс та виробників, усе частіше постає питання експорту зброї за кордон, адже це валютні надходження, які неабияк нам потрібні для протистояння ворогу. Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.